Дорогі брати та сестри, мир вам від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні я хочу звернутися до кожного серця, що обтяжене тривогою, до кожної душі, що скута путами страху. У нашому світі, сповненому невизначеності, випробувань та щоденних турбот, так легко втратити спокій і піддатися хвилюванням, що намагаються вкрасти нашу радість і надію. Але я тут, щоб нагадати вам про істину, яка сильніша за будь-який страх. Ми не самотні у цій боротьбі. Наш Небесний Отець бачить кожну вашу сльозу, чує кожен тривожний подих і простягає свою люблячу руку, щоб підтримати нас. Біблія, живе Боже Слово, є нашим надійним якорем у бурі життєвих негараздів. Вона сповнена обітниць миру, сили та перемоги для тих, хто покладає свою надію на Господа. Тому давайте разом зануримося у ці священні істини, дозволимо їм наповнити наші серця і розум, і в спільній молитві знайдемо той мир, що перевищує усяке розуміння. Дорогий Господи, ми приходимо до Тебе сьогодні з відкритими серцями, визнаючи Твою велич і повний контроль над усім творінням. Ти – Альфа і Омега, початок і кінець. Немає нічого, що відбувалося би без Твоєї волі або Твого допуску. Часто ми намагаємося все тримати під власним контролем, планувати кожен крок і передбачати всі можливі результати. І саме тоді, коли наші плани руйнуються, коли майбутнє здається туманним і непередбачуваним, наші серця наповнюються тривогою. Але Твоє Слово нагадує нам, що саме Ти вчиняєш усе за радою своєї волі. Допоможи нам, Отче, відпустити ілюзію контролю і повністю довіритися Твоїй суверенній волі. Навчи нас пам'ятати, що навіть у хаосі та невизначеності Ти плетеш дивовижний гобелен нашого життя, де кожна нитка, навіть темна, служить для нашого добра і Твоєї слави. Ми проголошуємо, що Ти наш Цар, наш Владика, і ми схиляємося перед Твоєю мудрістю, знаючи, що Твої шляхи досконалі. Один з найбільших страхів, що паралізує людську душу, це страх самотності, страх залишитися наодинці зі своїми проблемами та випробуваннями. Диявол любить говорити нам, що Бог далеко, що йому байдуже до наших страждань. Але яка ж чудова істина відкривається нам у Святому Письмі. Сам Господь багаторазово запевняє нас у своїй незмінній присутності. Він сказав Якову: «І ось я з тобою, і буду тебе пильнувати скрізь, куди підеш». Ісус перед своїм Вознесінням дав велике доручення учням, завершивши його могутньою обітницею: «І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку».
Господи, ми дякуємо Тобі за це запевнення. Допоможи нам не просто знати це розумом, але відчувати Твою присутність усім єством. Коли тривожні думки атакують нас, нагадай нам, що Ти поруч. Ти не просто спостерігач, Ти – Еммануїл, Бог з нами. Твоя присутність – це наш прихисток і сила, наша скеля і фортеця у часи випробувань. Страх – це зброя ворога, спрямована на те, щоб паралізувати нашу віру і змусити нас сумніватися в Божій доброті. Але Бог дав нам найпотужнішу зброю для протистояння – своє Слово. У посланні до євреїв сказано: «Бо Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усякого меча обосічного». Коли Ісус був спокушуваний дияволом у пустелі, Він перемагав його саме цитатами зі Святого Письма. Так само і ми покликані протистояти духу страху істинами Божого Слова. Пророк Ісая передає нам Божі слова підбадьорення: «Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог, я додам тобі сили і допоможу тобі, я підтримаю тебе правицею правди своєї». Давайте вивчимо ці слова на пам'ять, проголошуємо їх вголос, коли відчуваємо напад паніки. Нехай ці істини стануть гучнішими за будь-яку брехню страху, що намагається заволодіти нашими думками. Апостол Павло у посланні до Филип'ян дає нам чітку інструкцію, як долати занепокоєння. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Це дивовижний заклик. Бог не каже нам ігнорувати наші проблеми або вдавати, що все добре. Навпаки, Він запрошує нас приносити абсолютно все до Нього в молитві. Кожну тривогу, кожне переживання, кожен страх, великий чи малий. Молитва – це не просто формальний ритуал, це щира розмова з люблячим батьком, який дбає про нас. Коли ми виливаємо своє серце перед ним, ми немов перекладаємо цей непідйомний тягар на його могутні плечі. І зверніть увагу на важливий елемент – подяку. Навіть серед тривог ми можемо знайти, за що дякувати Богові. Подяка зміщує наш фокус з проблеми на того, хто сильніший за будь-яку проблему. Що ж відбувається, коли ми виконуємо Божу настанову з послання до Филип'ян? Наступний вірш відкриває нам неймовірну обітницю. «І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Це не той мир, який пропонує світ, тимчасовий, залежний від сприятливих обставин. Божий мир, шалом – це щось набагато глибше. Це відчуття цілісності, спокою і безпеки посеред бурі.
Цей мир вищий від усякого розуму, тобто він не піддається логічному поясненню. Обставини можуть кричати про небезпеку, тіло може тремтіти від страху, але в глибині духа, завдяки присутності Святого Духа, ми можемо відчувати цей надприродний спокій. Цей мир – це вартовий, що стоїть на сторожі нашого серця і думок, не дозволяючи тривозі та страху проникати всередину і руйнувати нас. Коли апостол Петро йшов по воді до Ісуса, він ішов впевнено, поки його погляд був сфокусований на Христі. Але щойно він відвів очі і подивився на хвилі та вітер, він почав тонути. Ця історія є чудовою ілюстрацією нашої боротьби з тривогою. Коли ми зосереджуємося на наших проблемах, на хвилях нашого життя, страх поглинає нас. Але коли ми підводимо свій погляд на Ісуса, автора і звершителя нашої віри, ми знаходимо силу і відвагу. Сам Ісус сказав своїм учням напередодні своїх страждань: «Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ». Він не обіцяв нам життя без труднощів, але Він обіцяв свій мир і нагадав, що Він вже здобув остаточну перемогу над гріхом, смертю і силами темряви. Наш страх втрачає свою силу у світлі Його Воскресіння. Мир – це не те, що ми можемо згенерувати власними зусиллями. Ми не можемо просто наказати собі не хвилюватися. Справжній тривалий мир є плодом Святого Духа. У посланні до Галатів сказано: «Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону». Коли ми приймаємо Ісуса Христа як свого Спасителя, Святий Дух оселяється в нас і починає свою роботу перетворення. Наше завдання – ходити в Дусі. Це означає проводити час у молитві, читанні слова, спілкуванні з віруючими. Чим більше ми наповнюємося Духом, тим більше Його плід, включаючи мир, буде проявлятися в нашому житті. Тому, коли вас охоплює тривога, зверніться до Святого Духа. Попросіть Його наповнити вас своїм миром, витісняючи всякий страх і сумнів. Апостол Петро, який на власному досвіді знав, що таке страх і невпевненість, дає нам таку пораду. «Усі ваші турботи покладіть на Нього, бо Він дбає про вас». Уявіть собі, що ви несете важкий мішок, який з кожним кроком стає все важчим і важчим. А поруч іде ваш сильний і люблячий друг, який каже: «Дай-но я понесу це за тебе».
Яким би нерозумним було відмовитися від такої пропозиції, так само і з нашими турботами. Господь, всемогутній Бог, Творець Всесвіту, запрошує нас віддати Йому наші тягарі. Він хоче це зробити, тому що Він піклується про нас. Кожна деталь нашого життя важлива для Нього. Чи можемо ми довіряти такому дбайливому Отцю? Давайте свідомо, актом волі, приймемо рішення віддавати Йому кожну тривожну думку, щойно вона з'являється. Коли ми стикаємося з новими викликами, які приносять страх, дуже корисно озирнутися назад і згадати, як Бог був вірний нам у минулому. У кожного з нас є своя історія Божої вірності. Згадайте моменти, коли ви молилися, і Бог відповідав. Згадайте ситуації, які здавалися безвихідними, але Бог провів вас через них. Ведіть щоденник Божих благословень. Ці спогади – це не просто ностальгія, це потужне свідчення незмінності Божого характеру. Якщо Він був вірний учора, Він буде вірним і сьогодні, і завтра. Бог створив нас для спілкування і взаємної підтримки. Він не хотів, щоб ми йшли шляхом віри наодинці. Церква, тіло Христове, є тим місцем, де ми можемо знаходити підбадьорення, молитовну підтримку і практичну допомогу. Коли ми ділимося своїми тривогами з братами і сестрами у вірі, наш тягар стає легшим. Коли за нас моляться інші, ми відчуваємо нову силу. Не замикайтеся у своєму страху. Знайдіть у своїй помісній церкві людей, з якими ви можете бути відвертими. Спільна молитва, щире спілкування та взаємне служіння є потужними інструментами, які Бог дав нам для подолання тривоги і зміцнення віри. Іноді корінь нашої тривоги лежить у минулих помилках, гріхах та образах. Ми можемо боятися наслідків наших вчинків або жити під тягарем провини. Сатана любить нагадувати нам про наші невдачі, щоб тримати нас у кайданах страху і сорому. Але Євангеліє приносить нам дивовижну звістку про повне прощення через віру в Ісуса Христа. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі. Коли Бог прощає нас, Він робить це повністю. Прийміть вірою Боже прощення. Попросіть Його звільнити вас від кайданів минулого. І якщо є люди, яких ви не можете простити, попросіть Бога дати вам сили це зробити, адже непрощення тримає нас у полоні гіркоти і тривоги. Зрештою, наша найбільша зброя проти страху – це надія, яку ми маємо в Христі. Це не просто оптимістичне сподівання, а тверда впевненість, заснована на Божих обітницях.
Наша кінцева надія не в тому, що всі наші проблеми зникнуть тут, на землі, а в тому, що нас чекає вічність з Богом. Апостол Павло писав: «Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі». Ця земна боротьба з тривогою і страхом тимчасова. Попереду нас чекає реальність, де Бог витре кожну сльозу з їхніх очей і не буде більше смерті, не буде більше ні суму, ні плачу, ні болю, бо все старе минеться. Тримаючись за цю надію, ми можемо сміливо дивитися в обличчя будь-яким земним страхам, знаючи, що найкраще попереду. Амінь. Дорогі брати та сестри, сьогодні ми разом пройшли через глибоку духовну подорож, досліджуючи Боже Слово про подолання тривоги та страху. Кожна істина, яку ми розглянули, є не просто теоретичним знанням, а живою зброєю у нашій щоденній боротьбі проти духу страху та занепокоєння. Якщо ці слова знайшли відгук у вашому серці, якщо ви відчули дотик Божої благодаті та силу Його обітниць, напишіть у коментарях слово «Амінь», як свідчення вашої віри в того, хто сильніший за будь-який страх. Ваші вподобайки під цим відео стануть маяком надії для тисяч інших людей, які сьогодні борються з тривогою та шукають мир у бурхливому житті. Якщо ви ще не підписані на наш канал, запрошую вас приєднатися до нашої духовної спільноти, де ми регулярно досліджуємо Боже Слово та зміцнюємося у вірі разом. Нехай Господь наш Ісус Христос дарує кожному з вас той мир, який перевищує всяке розуміння. Нехай Його присутність наповнює ваші серця непохитною впевненістю, а Його любов виганяє всякий страх з вашого життя. І пам'ятайте, ви не самотні у цій боротьбі, бо Він обіцяв бути з нами по всі дні аж до кінця віку. Амінь.